Доброї днини глядачам і гостям мого каналу. Сьогодні у нас 24 травня. Я знаходжуся на своїй ділянці з однозубкою. Хочу показати результат оприскування того, як я оприскував його, дану ділянку оприскував челенджом і Фізілат Форте. <clears throat> Це на 8 оцих соток. На оцих 8 соток пішло пів баночки челенджу і одна баночка фізолату. Це вони там по 100 грамові такі. І покажу, який результат вийшов. Тут у нас вже знаємо, що фізолат Форте забирає злакові. Це так якби травку. І перій не знаю там як, але травку вже він забрав. Перій трохи теж покрутило. Отакий вона вже має вигляд. Почорніла, покрутило її. І отак вона вже похляпла. Трохи прибили її дощем, бо вона вже другий день без перестанку йде дощ. <clears throat> Такий вона вигляд має. Була в мене тут ваша така проблематична ділянка, одна десь метрів 5. То росла знову таки берізка і отака та не гірчиця, гречка дика. Отак її вже покрутило. Це воно стояло 2 тижні і нічого майже не було, бо було дуже холодно. Пішло один день тепла і ця вся хопта покрутилася. Отак по її позакручувало. Яка маленька, повністю її покрутило, котра більша. Теж покрутило її вже. Отакий результат тут в мене по цій однозубці. Однозубці я вже давав тиждень тому плантатор 5-15-45. <clears throat> Вже одне оприскування було. Ну, воно трохи, я так бачу, що є такі невеликі пожовтіння де-не-де кінчиків, то мені здається, що це все після того, як я оприскав гербіцидом. А от є одна культура, котрій абсолютно пофігу, що я її там не робив. Кріпець. І це весь кріп. Міжраддя все в кріпцеві. Будемо робити салат, є цибуля, росте часник. З кріпцем будемо робити салат, значить. Ну нічого йому не робиться. Спочатку перших пару днів щось там вершки трошки похляпли, погнулись, так як то від сонця.
Але далі воно так собі продовжує нормально рости. То одна культура, котру не забрало. <clears throat> А ці всі остальні забирає. От маємо. От вже який вигляд має. Ясний такий зробився. І покрутило його хрін. Зараз піду покажу на другій місці. От. Таке ж саме робить з осетом, але тут я не давав осетину. Цукровну, точніше, того препарату. А на другій ділянці давав, то зараз піду покажу, що там ще на другій ділянці робиться, бо там тоді пішов дощ, і буквально після того, як я покропив, одразу пішов дощ. І тут покажу, який там результат був. Отакий хрін вже має вигляд. Пожовтів, кинулись по ньому плями і починає сохнути. Зараз ще піду покажу, яка ситуація там на другій ділянці, на тій, де я проходив з штригельною. Але перед тим було, що воно там пару днів було перед тим покроплене. Буквально на декілька хвилин. Але я бачу, що там того вистачило, того всього, що там воно було покроплене. Дощ його таки не змив. Ось така ділянка з однозубкою. Однозубка гарна вже, я знаю, вже більше як сантиметр в діаметрі. <clears throat> Тут сіяв їй тільки найбільшу фракцію, яка була в мене така між до 8 від 5, 5, 6, 7, 8. Отака вона вже в мене в ріст. Я знаю, якщо так би, ну, вже є, вона деяка по лікоть, деяка саме піднімається, деяка різна, всяка там вона є, але загальна картина непогана. Думаю, якщо все буде добре, то двойка, двойка з половиною має тут бути. Не знаю, що як тут ще далі буде з хворобами, можливо, бо вже нас 2 дні як йдуть дощі і далі ще передають на цілий тиждень. То не знаю, чи не буде ніяких, щоб не було ніяких грибкових захворювань ще. Бо я тут від того всього не обробляв ще, то не знаю, чи пройде воно це все. <clears throat> Це моя цибуля. Покрутило її трохи від вітру. Ще трохи я їм дав сапатьором, трохи її здоров'я поправив. Але так нічогенька цибулька. От. Роса стоїть на ній. Все прекрасно. От. Ну, йдемо покажу ту ділянку, де я проходив штригельною.
Отже, по дорозі покажу одну нашу напасть, котра не дає вилізти ні одним із культурні кукурудзяні, гарбузові. Вон сидять на гіляках, тішаться. Ворони <laughs> чорненькі. Страшне, скільки їх є. Прилітають прямо на поле. І в кого деякі гарбузики є, повилазили, то вони їх зразу повитягують і все. От такі у нас тут є помічники, можливо, у вас такого немає, хто там де далі. Ну, у нас така найчаще є. Ну, з тією бідою тут не знаю, як боротися, і тут вішають різні опудала і все на світі, але результату ніякого. От. Такі справи. Ну, йдемо далі на ділянку. Це ще одна моя ділянка, яку я попередньо проходив штригельною, і покажу, що вже тут починає знов лізти. От така тут дрібнота знову лізе. От така дрібнота. І я думаю, що скоро прийдеться тут теж проходити челенджем і фізолатом. Бо є тут де-не-де і лишилося оцей осет, ми його вирубували, його не вирубали. І є ще тут травка де-не-де лишилася. Тож то я так і заплановував, що я вже наступний раз ще раз пройду штригельню по ньому і тоді вже покроплю фізолатом і челенджем. Вчора проходив, ще я встиг оцю ділянку з картоплею невеличку. І зараз покажу ще одну збоку. О, страшне, що робиться. Як полізла дрібна хопта. Це якщо тільки просохне чуть, я зразу знову буду загонити сюди штригельню. Це без мови, це 100%. Хоч в один слід, але я мушу проїхати, щоб забрати оцю всю біду. Якщо вже ця біда не забереться, така дрібнота, то буду добивати його гербіцидами. От ще покажу, вчора ще встиг, Богу дякувати, пройти по картоплі людям, бо бажали, щоб посапати їм їжаками, то вчора я ще встиг пройтись. Де-не-де там на піках полишалося трохи ще. Отак видно, якщо видно, де-не-де на піках зелена розка, але так, в загальному оце все повиривало. Вчора ще півдня було погоди. Отаке скрізь все було ниточка. <clears throat> То це ще воно хоч просохло.
Вчора я їздив тут по всій, можна сказати, по всій вулиці, приїхався, посапав. От, щастячко летить. Скільки їх є тут. Тут і тут літають. Таке, коротше, йду, дойду таке до своєї ділянки. Ось це моя та ділянка, де я їздив тоді стригельнею і разом з сапатьором. Такий вона вигляд має. Міжраддя тут вже ідеально, можна сказати, вибрате. Хочу показати, де лишилася хопта. Тут берізка. Тут ще де-не-де що полишалося. Тут це все от її покрутило. Оце все його далі покрутило. Такий гербіцид. Хоч ненадовго попав на нього, на рослину, але він її знищує. Ну, от, навіть і от який вигляд має осет. Вже він пожовтів, геть почорнів. То на цю ділянку 26 соток я дав півтори баночки челенджу, баночку фізолату і баночку цукрону. І цю всю заправу я сюди вляв. Ось такий часник. Зараз прийду, ще там в кінці було найбільше осету. От, чисто тут все. <clears throat> Ну тут де-не-де, ще що доведеться десь пройтися, то це не проблема. Отакі радочки тут. Ну, зараз прийду в кінець, бо дуже велика роса. Сандалі вже мокрі, аж болото ліпиться. Але зараз пройдуся туди в кінець і подивимося, що там робиться. Оце я знаходжуся в кінці своєї ділянки тут. Там, де було найгірше, найбільше осету. Отакий вигляд він має вже. Покрутило його. Отут де-не-де попропущувано було. І той гине повністю його пожовтів, покрутило, повертило. Ось такий результат, коротше, після моїх оприскувань. Отакі справи. Часник росте, вологи вистачає, тепло вже теж трошки пішло, бо не було. До цієї пори було найбільше, це було 15 градусів. 2 дні тому було в нас вже 25, і це за цих 25 градусів 2 дні, то часник, не часник, а дія гербіциду пришвидшилась набагато. Ось такий вже жовтий, починає його крутити. Оці лопухи всілякі, що там є, все, все, все покрутило воно його. Коротше, Думав, що не візьме, але добре, що хоч це позабирало. Отакі, такі, коротше, у нас справи сьогодні. Далі не дають нам дощ. 2 дні дощу. Де 2 дні? Вже 2 дні йде, ще 3 чи 4 дні ще дощу. То часничок, я думаю, підніметься. Вологи нас вистачає. Далі будемо чекати на виломку стрілки. От. Покажу, у нас вже деякі екземпляри мають. Ну от, будемо рахувати: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Оце вже 11 буде лізти стрілка. Всередині, якщо видно, оце вже, мені здається, буде лізти стрілка теж. Це вже буде стрілка теж лізти. Тож готуємося до вирізки стрілки і готуємося до того, що далі після того будемо підживляти вже калійно-фосфорними добривами. Я буду сюди вносити той же самий плантатор 5-15-45. Може, там ще якісь інакші формули буду, подивлюся. Але ж поки не вношу нічого. Часник гарно росте, йому все вистачає. То до виломки стрілки я вже тут не буду нічого робити на цій ділянці. А на тих буду вже на тих вносив на одній, там де однозубка вже вносив, і буду ще певне зо два рази вносити. Отакі справи. Пожовтіння такого як листа тут немає великого. Так що все тут добре. Добре тоді, буду йти далі. Покажу ще вам наступне відео свою ділянку з полуницею, чи там вона не хворіє, бо зараз вологи повно, тепло йде, чи немає там гнилів. Добре тоді, все, бувайте здорові. Всім до побачення.